Із серпня 2023 року на Сумщині успішно реалізується програма компенсацій для облаштування робочих місць для людей з інвалідністю. За цей час уже 105 суб'єктів господарювання нашої області отримали 8,8 мільйона гривень за створення 117 робочих місць для людей з особливими потребами. Можливостями такого сервісу скористалися у тому числі близько 57 фізичних осіб-підприємців. Для них сума компенсації склала 4,3 мільйона гривень. Серед роботодавців, які звернулися до Сумського обласного центру зайнятості з заявою на отримання компенсації, і власник однієї з місцевих кондитерських пан Олександр.
Я співпрацюю з міським центром зайнятості. Вони мені розказали про програму підтримки робочого місця інваліда. От, я подав всі необхідні документи, які вони просили, і отримали цю допомогу. От, в розмірі 80 тисяч гривень. Ми облаштували робоче місце. Це стіл, комп'ютер, шафа, тумба. Допомогу отримав відносно просто, подали всі необхідні документи. І на протязі ми придбали всі ці меблі і речі за свій власний рахунок, а потім вони, Державний центр зайнятості повернув нам ці кошти. От, це все пройшло на протязі 2 тижнів максимум. Програми дійсно важливі за того, що вони допомагають облаштувати більш сучасно, скажімо, трудові місця. І вони потрібні для підприємців, щоб, скажімо, я не за свій кошт, власне, це облаштування влаштовував.
Дана державна програма не тільки дозволяє бізнесу підвищити свою фінансову спроможність у надскладних умовах та зарекомендувати себе як соціально відповідальний, а ще й розширює можливості осіб з інвалідністю, зокрема ветеранів війни, для доступу до ринку праці.
Роботу мені порекомендував мій син, він працює в парку. Сказав, що можна. А працювати зручно. Недалеко від дому добиратися. Да, зручно все. Все під рукою. Ну, стіл, шкафи, комп'ютер стоїть. Все, ну, все, що треба, все рядом.
Подати заяву про компенсацію за облаштування робочого місця особи з інвалідністю за рахунок коштів фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування можна як онлайн через Дію, так і офлайн, звернувшись до центру зайнятості не пізніше 180 днів з дня працевлаштування. Кошти мають надійти на рахунок протягом 5 робочих днів із моменту схвалення заяви про компенсацію.
Роботодавці, які беруть до себе людей з інвалідністю, мають можливість отримати компенсацію за облаштування робочого місця особи з інвалідністю.
За умовами програми сума компенсації за облаштування робочих місць для людей з інвалідністю становить до 120 тисяч. Це за облаштування робочих місць для людей з інвалідністю першої групи, до 80 тисяч – це для людей з інвалідністю другої групи. Подати заяву на отримання компенсації за облаштування робочого місця можна, звернувшись до центру зайнятості за місцем провадження господарської діяльності. І фахівці служби завжди нададуть допомогу у супроводі усіх документів. Переваги для роботодавців є те, що держава відшкодовує фактичні витрати за облаштування робочого місця. Важливо, що облаштування робочого місця для особи з інвалідністю сприяє його професійній реабілітації, соціалізації у суспільстві і гарантує стабільну роботу і комфортні умови праці. Дякуємо, дуже дякуємо роботодавцям за те, що вони облаштовують робочі місця для людей з інвалідністю та мають можливість зарекомендувати себе як соціально відповідальний бізнес Сумщини.
Сучасний інклюзивний підхід в організації робочого простору – це про гідність, вдячність, рівні можливості, соціальну реабілітацію та самореалізацію. У разі виникнення питань щодо отримання компенсації можна звернутися до контакт-центру Державної служби зайнятості за телефонами, які ви бачите на екрані, або завітати до Сумського обласного центру зайнятості чи його структурних підрозділів для отримання фахової допомоги у вашому конкретному випадку.